За ініціативи речниці української національної меншини в угорському парламенті Ліліани Грекси та за підтримки заступника прем'єр-міністра Угорщини Жолтана Шем'єна відбулася конференція «Пам'ять про Голодомор». Подія проходила у будівлі парламенту у залі імені Отто Тандера. Організатори приурочили конференцію до 20-ї річниці того, як угорський парламент визнав Голодомор геноцидом українського народу.
Минулого року, як речник української національної меншини в угорському парламенті, я мала промову в угорському парламенті про Голодомор. А цього року я вирішила організувати різних подій для того, щоб пам'ятати цю жахливу подію, яку в українській історії не можемо забути. І ми мусимо про це говорити. Вчора в угорському парламенті ми з українськими отцями разом з угорськими депутатами молилися в групі молитви угорського парламенту. А сьогодні тут в парламенті організуємо конференцію про Голодомор. І в п'ятницю ми організуємо також концерт «Реквієм» з участі Закарпатського заслуженого народного хору та оркестру. Так що я вважаю, що, звичайно, після того ще покладемо вінки та свічки запалимо пам'яті коло пам'ятнику Голодомору. І я вважаю, що ми робимо все для того, щоб угорці знали про цю трагедію, яка сталася з Україною 90 років тому назад, і щоб угорці знали, що тепер також проходить така ж сама трагедія в Україні завдяки російської повномасштабної агресії.
Під час конференції з промовами виступили викладачі Будапештського університету імені Лоранта Етвеша, які нагадали про ті події, які передували та призвели до жахливої трагедії Голодомору.
Úgy gondoljuk, hogy ez valóban egy olyan sajnálatos
Ми вважаємо, що це жахлива подія в історії, про яку кожен має знати. Це дуже довгий час приховували. Таку масштабну трагедію не можна замовчувати. І, можливо, завдяки тому, що ми про це говоримо, і світ дізнається про це, ми зможемо уникнути повторення цих подій.
lesz az, hogy ez ne ismétlődhessen meg.
Одна з найбільших трагедій українського народу Голодомор тривав з 1932 по 1934 роки. За певними підрахунками, кількість жертв геноциду сягає 8 мільйонів людей. Голодомор був спричинений діями сталінської влади. У 2006 році Верховна Рада України прийняла закон, за яким Голодомор визнаний умисним геноцидом українського народу.